Далі видання The Economist виходить з матеріалом про те, що Андрій Єрмак був просто в нестямі після того, як дізнався про своє звільнення. Пишуть журналісти про те, що Єрмак, який опинився у центрі корупційного скандалу, пов'язаний з Енергоатомом, був просто в нестямі, не в собі, коли дізнався про своє звільнення. Відставки Єрмака вимагали високопоставлені чиновники, пише видання The Economist. Зеленський спочатку проігнорував критику на його адресу. А звільнення ж голови ОП може поставити під сумнів позиції і репутацію президента Зеленського, адже вплив Єрмака багато в чому походив з його авторитету, що похитнувся через корупційний скандал і зростання невизначеності в напрямку країни, пише це видання. Ну, а як я вже і говорив, друзі, ось це видання New York Post, і воно першим взяло короткий коментар у Андрія Єрмака після його відставки. Одразу через декілька годин, через 2 години після відставки, треба сказати, що доволі емоційно Андрій Борисович Єрмак реагував, судячи з усього. Тому, власне, слова у нього були наступні. Фактично, мені хочеться там блювати, так, тому що стільки, скільки на мене вилили бруду, це просто щось неймовірне. Що Єрмак каже, що фактично <clears throat> мене зганьбили. Ну, не зганьбили, а опорочили. Напевно, це слово з англійської мови так перекладається. Давайте я з англійської перекладу. Він каже, що, дивіться, мене опорочили і моя гідність не була захищена, незважаючи на те, що я перебував у Києві з 24 лютого 2022 року. Тому я не хочу створювати проблеми Зеленському. Я їду на фронт, мене відвернув бруд, який був спрямований проти мене, і ще більше відсутність підтримки від тих, хто знає правду, каже Єрмак. Незрозуміло, насправді, кого він мав на увазі, коли сказав, що ті, хто знав правду, мене не захистили. Ось це, напевне, ключове. Ми про це не дізнаємось, принаймні поки що, я думаю, що ми можемо лише гадати, кого мав на увазі Андрій Єрмак, але, напевно, точно не президента, хоча президент і захищав доволі часто Єрмака, це правда. Але, ну, напевно, не президента він мав на увазі, тому що тут же він каже в цьому ж одному і тому самому коментарі, він каже, що дивіться, я просто не хотів підставляти президента, тому пішов у відставку. І навряд чи він би через декілька секунд сказав про те, що на мене виливали бруд, і в цьому винен президент. Хоча, з іншої сторони, а хто, окрім президента, міг би його ще захистити? Так? Тобто це гра слів, це там змагання думок, яка версія переможе, я не знаю. В мене чесно, от чесно вам скажу, ну немає в мене Немає кандидатів, хто б міг би бути тим, про кого зараз каже Андрій Єрмак. Ну от не знаю, тому що, знову ж таки, якщо це президент, то навіщо тоді в одному і тому самому реченні говорити про те, що я йду, щоб не завадити Зеленському, щоб не заважати і не підставляти президента, а в іншому реченні каже, мене не захистили, я дуже злий на це. Ну хто я міг не захистити? Напишіть, будь ласка, свої версії просто зараз в чаті, в коментарях, хто, на ваш погляд, кого має на увазі Єрмак, коли говорить, що мене не захистили, і це дуже сумно, мені дуже прикро від цього. Оце було б цікаво послухати. Ну і зрештою, новина та полягає в тому, що Андрій Єрмак йде на фронт, принаймні так він сам стверджує, каже про це в коментарі New York Post. Він каже, мене зганьбили, і моя гідність, вона не була захищена, не дивлячись на це, я їду на фронт. Я їду на фронт, мене відвернув бруд, який був спрямований проти мене, ще більше відсутність підтримки тих, хто знає правду. Ну, це я знову повторююся, але просто в контексті того, що Андрій Єрмак йде на фронт, от це цікаво. Ну, що відбувається далі? Далі з приводу, ну, ви знаєте, я не буду тут всі ці меми переказувати, вам показувати, як Єрмак йде на фронт, тому що їх було чимало. Я просто про реакцію скажу, те, що дійсно там серйозно можна обговорити. Ну, от пані Тетяна Чорновол запросила Єрмака до себе. Екс-народна обраниця, вона каже, що я готова взяти Єрмака у свій взвод, я без іронії і сарказму, реально мені потрібні бійці, мені дуже їх не вистачає, умови хороші, я бережу своїх, я поважаю, кожному знаходиться робота по його здібностях. Ми маленький взвод, відрізані від всього світу, живемо лише своїми підвалами, позиціями і нашою бойовою роботою, ніяких контактів і публічності, займаємось тільки війною, жодної політики, тому якщо Єрмак справді хоче на фронт і справді воювати, я візьму до себе. Буде звичайним бійцем без минулого. Це як інше життя, як паралельна реальність, як потрапити на іншу планету. Я можу йому це влаштувати. Потрібний пілот Мавіка зі скидом, чомусь думаю, йому це зайде. Ази вивчити не важко, це не FPV. Важко професійно працювати, орієнтуватися, знати кожне дерево, знаходити ціль, скидати білці в око, бігати за дроном. Ну і так далі. Вона пише, <clears throat> каже, що без іронії запрошує його до себе у взвод. А що ви думаєте, друзі, з приводу Єрмака, з приводу фронту і так далі? Тут я вчора також доволі цікаву думку почув. Давайте не забувати, що Андрій Єрмак – це людина, яка володіє величезним обсягом інформації, просто неймовірним масивом даних, шаленим. І зрозуміло, що у Андрія Єрмака був доступ до державної таємниці, і зрозуміло, що він точно знав більше, ніж будь-хто в цій країні, поруч з президентом. І питання в тому, так, на фронт, ну, звичайно, на фронт, як і всі інші, напевно, так. Але питання у тому, що а раптом полон, а раптом що, так, тобто виходить, що може потрапити цінна людина.
Ну, це ми просто моделюємо ситуацію, я не знаю. Давайте разом поміркуємо з приводу цього, тому що, з однієї сторони, ну, дійсно, тобто всі мають йти на фронт, всіх закон зобов'язує воювати, правда? Захищати країну, скажімо так, з однієї сторони. З іншої сторони, а ось така от історія виходить, коли... Хоча я пам'ятаю, ви знаєте, коли Іван Баканов, який колись очолював Службу безпеки України, їздив в Альпи чи куди кататися на лижах. Я думаю, боже, чувак очолює Службу безпеки України. Людина, яка має доступ до держтаємниці, яка точно знає, що тут відбувається, ну і цінна. А ми воюємо з Росією, тому що у нас тут Крим, у нас тут Донбас. Як це взагалі можливо? Ну, потім виявляється, що можливо, тому що прийшла війна, і ви самі пам'ятаєте, що було з Бакановим. До речі, кому цікаво, з приводу Баканова, з приводу СБУшників, які зрадили Україну і фактично здали південь, невдовзі на моєму YouTube-каналі Бібік Онлайн вийде спеціальний випуск з приводу цього. А щодо Єрмака, до речі, його подальшої долі, я також зробив сьогодні вранці випуск, тому заходьте, будь ласка, підписуйтесь. Бібік Онлайн, мій власний YouTube-канал. Welcome, друзі, чекаю на всіх. З приводу Єрмака хочеться сказати, що ще відбувається. От його кличуть, Чорновол кличе до себе взвод. Далі виходить Мар'яна Безугла, яка раніше працювала на Андрія Борисовича, я так розумію, і каже про те, що заява Єрмака про те, що він йде на фронт, може бути способом уникнути кримінальної відповідальності. Так вона вважає. Вона порівнює слова Єрмака з добровольною мобілізацією з аналогічними вчинками екс-керівника фіскальної служби Насірова, який пішов служити під час судового судового процесу проти себе. А в Україні закон дозволяє підозрюваним із тим, хто звинувачується, мобілізуватися в армію. Це правда, на час служби розслідування справи призупиняється. При цьому треба сказати, друзі, що це може і не відповідати дійсності, те, про що пише Безугла, тому що Єрмаку підозру не вручили. Обшуки провели, але підозри йому ніхто не вручав. Тому для того, щоб йти на фронт і уникнути кримінальної відповідальності, як про це каже Безугла, треба як мінімум отримати підозру. Цієї підозри ще не було, або ж просто без ще не було, так? Тому, що ти хочеш уникнути, якщо поки що цього не було? Це перше. Друге, з приводу того, що пишуть Алібаба. Нам також ж про це невідомо з приводу Алібаба, друзі. Давайте також бути тут максимально об'єктивними. Так, народний депутат Ярослав Железняк каже про те, що на плівках Міндіча Алібаба – це Андрій Єрмак. А Семен Кривонос, це керівник НАБУ, каже про те, що є такий персонаж Алібаба, і дійсно це високопосадовець з високого кабінету, який незаконно втручався в роботу правоохоронних органів, і це дійсно є. Але прізвище він не називає.
Тобто ми не можемо стверджувати там чи звинувачувати когось, Єрмака, Шмермака, там, ну, Зеленського, Шмеленського, Шмигаля, там, я не знаю, Буданова, кого завгодно. Ми не можемо звинувачувати в тому, що саме ця людина, яка присутня на цих плівках під тим чи іншим псевдонімом. Це було б, ну, звичайно, хочеться, <laughs> я розумію, хочеться, але ну, це неправильно, тому що нам потрібно дочекатися офіційної позиції від Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Для мене це вже звучить смішно, тому що якби ці органи працювали правильно, то ми б взагалі не знали, хто такий Алі-Баба і ці розбійники. Так, ми б взагалі не були в цьому серіалі. Я взагалі не розумів би, чому у пана Железняка з'являється інформація, з'являються інсайди від цих органів. От чому у народного депутата вони з'являються? А як у пана Гончаренка з'являються інсайди? Мені також цікаво. А чому ми всі є частиною цього серіалу? Чому нам за все зливають? А чому пан Семен Кривонос лише через 2 тижні чи через 3 тижні, коли фактично це розслідування по Енергоатому призвело до, ну, там, карколомних подій в геополітиці, чому він лише після цього каже про те, що, ви знаєте, ми не будемо публікувати плівки публічно? Так якого хрена ви до цього їх взагалі публікували? От він посилається на закон. Так а навіщо ви їх до цього публікували? А навіщо ви інформацію через окремих народних депутатів зливали і так далі? Є таємниця слідства, це так і називається. Потрібно просто спокійно робити свою роботу, посадити за ґрати людей, якщо вони дійсно в цьому винні, і все. І тоді вам би просто аплодували стоячи. А робити з цього цирк, розповідати, хто винен, хто ні, хто на плівках, хто Алі-Баба, хто там Карлсон і так далі, і тому подібне. Все це цирк. Ви покажіть результат, ви посадіть корупціонерів, а тоді ми вам скажемо, ви красавчики. А не розповідайте про те, що цей винен, але так сталося, що ми його упустили. Він, ви знаєте, поїхав в Ізраїль. Хтось випустив, хтось винен. Чому Міндіч свалив? Хто мені скаже? От хто, чому його випустили? Чому НАБУ не поставили маячки, щоб його затримати? От в мене питання. Або Цукерман, наприклад. Вони ж вели цю справу, скільки там, 15 чи 12 місяців. Вони що, не знали, що може бути так, що фігуранти знають про це? Вони не знали, в якій вони країні живуть? Набушники, це я до них зараз звертаюся. От мені просто цікаво. От мені, я не знаю, чесно. У мене дуже багато запитань. <clears throat> Навіть ще раз. Хочеться просто, щоб у нас, як в будь-якій іншій цивілізованій країні, поважали закон і згідно з закону просто розслідували справи, а не просто нас поміщали у великий телевізор, включали нам серіал, і щодня ми дивилися серію за серією, як того затримали, потім затримали того, прийшли до того, підозру тому вручили, а тому не вручили і так далі. Це все неправильно. Я це скільки от не працюю на телебаченні, скільки це бачу. Не змінюється робота. Що в нових правоохоронних органах, що в старих. Абсолютно. Що відбувається, друзі, далі? Ну, от Безугла каже про уникнення відповідальності, а у Єрмака пройшли там обшуки, і було, ну, декілька телефонів і ноутбуків взято у нього, так? Про це українські ЗМІ повідомляють. Зміст ось цих гаджетів зараз вивчають в Національному антикорупційному бюро. Сам обшук проходив вчора чи позавчора, вірніше, навіть, друзі, з 6 ранку і до обіду. Ну, от бачите, хтось пише до обіду, хтось пише, що там до 7 ранку. Сам нардеп Гончаренко писав, що вилучення ось цих телефонів Єрмака – це також дуже важливе питання. Чому це важливе питання, не знаю, але от так от. А далі, друзі, у нас є таке видання The American Conservative, і от воно пише, що те, що Єрмак пішов з поста глави Офісу президента, може означати можливі поступки України з мирних переговорів. Єрмак давно притримується жорсткої позиції на переговорах. Він виступав проти поступок, які, на думку аналітиків, необхідні для досягнення мирної угоди. На цьому тижні він заявив, що Зеленський ніколи не обміняє землю на мир, хоча пропозиція США допускала поступки частини української території і перетворення її у демілітаризовану зону. Тут мається на увазі виведення українських військ з усієї території Донецької області. В минулому році Єрмак був співавтором статті в журналі Foreign Affairs, в якій перемога була представлена як єдиний шлях до миру для України. Хоча це нереалізована мрія, враховуючи військове панівне становище Росії. Відхід Єрмака з переговорної команди збільшує вірогідність того, що Київ займе більш поступливий підхід до переговорів, що дозволить скоротити розрив між позиціями України і Росії. Я хочу сказати вам про те, що це абсолютно маячня. Це бред, який не має абсолютно нічого спільного, тому що у Єрмака, так як і в іншого керівника чи голови української делегації, є директиви. Ці директиви пише президент України Володимир Зеленський. Якщо Зеленський проти поступок, Єрмак автоматично також проти поступок.